Як спілкуватись із токсичною матір'ю? Болюча тема для багатьох дорослих дітей, в кого батьки похилого віку ведуть себе деспотично, авторитарно, тиснуть, маніпулюють. То що ж робити? Сьогодні поговоримо про це. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також допомагаю онкохворим людям, кому хто потребує психотерапевтичної підтримки. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, ставте авансом вподобайку цьому відео і коментуйте, коментуйте і коментуйте, бо будь-яка ваша активність під цим відео дуже допомагає просуванню мого каналу на просторі YouTube, а також багато людей побачать це відео і, можливо, ваші активності під моїм відео допоможуть комусь в складній ситуації вчасно получити, отримати корисну інформацію з психології, тим більше українською мовою. Багато з моїх клієнтів звертаються до мене з питанням, ну, от що робити, коли мама поводиться зі мною дуже деспотично, авторитарно, я вже доросла, а мама все ще намагається керувати мною, а більш того, ще й ображає, називає поганими брудними словами, маніпулює, газлайтує. Ну, коротше кажучи, всі ці прийомчики, які застосовують до жертв психопати і нарциси, таким, такою людиною може виявитися ваша рідна мама, яку не покинеш, якій не відмовиш, не відмовиш в допомозі, бо це ж мама, і в нашій культурі так прийнято поважати батьків і підкорятися ним. І багато хто з вас знає з релігії, що деспотизм батьків, в принципі, це якась дуже така соціальна, нормативна річ. І якщо діти не хочуть спілкуватися зі своїми токсичними батьками, то засуджують не батьків, які знущаються з своїх дітей, а засуджують дорослих дітей, які припиняють будь-які стосунки із токсичними батьками. Тому тут дуже така складна ситуація, бо ще з дитинства нам навіюють, що батьки – це святе, що це нібито як боги, які дали нам життя, і за це життя ми повинні бути вдячними, бо вони виростили, дали нам освіту. Але ніхто не думає, що Ми цього всього не просили в наших батьків, батьків, і якби ми знали, що куди вони нас приведуть, в який світ, може б ми і не захотіли би, і відмовились би від такого. Але батьки іменно саме цим шантажують і маніпулюють, і кажуть, я ж от тобі це все, я народила, ночей не доспала. Але це був її вибір, матері вибір, да, народити, не доспати. Це вона вирішила стати матір'ю, привести вас в цей світ. То чому ж ви за це щось винні, і тим більше винні е, терпіти знущання вже будучи дорослими людьми? Е, ну, в нашому суспільстві, на жаль, е, батькам дозволено робити з дітьми все. В нашому суспільстві ми дуже толерантно ставимося до психологічного насильства над дітьми, фізичного насильства. Тому багато хто з нас виростає і стає жертвою, ну, в своєму такому, в структурі характеру, да, жертовність така закладена. І такі люди знаходять потім токсичних людей собі в пару, щоб повторити цей опит і досвід свого дитинства і вирости з нього, розвинутися. Бо травма, вона потребує завершення, незавершені гештальти прямують до завершення. І ваша травма, ваші стосунки з батьками токсичними, коли вони ем, знущалися, принижували вас, це все потребує завершення, тому ви знаходите поганих людей в своєму життю, житті, які дають вам знов і знов шанси вирости, здолати цю травму, впоратися із своїми токсичними батьками. Але це трошечки такий паралельний шлях, да, тому що поруч з цим в нашому житті існує, наприклад, мама, яка дуже сильно маніпулювати може своїм сином або своєю донькою. Да? От як в моєму житті, от в мене є сестра, і, на жаль, моя мати обрала її за жертву, бо знає, що з мене як де сісти, там і встати можна. Бо знає, що вже такі залізні кордони побудовано, що вона їх не може зламати. А моя сестра, вона більш м'яка характером, і моя мати просто знущається з неї як може. Вона обзиває, наприклад, її. Моя сестра дуже делікатно, інтелігентно їй відповідає, що не можна. Але ви ж розумієте, що з психопатами домовитися не можна, поки вони відчувають слабкість своєї жертви. Навіть якщо це ваша мама, це все одно психопат, це все одно людина з психологічним емоційним дефектом, все одно вона живе за законами, хто сильніший, той і правий. Тому мама, яка вже ну, там, похилого віку, вона так не хоче втрачати владу над своєю донькою і намагається поводитися з нею, нібито їй не п'ятдесят років, а нібито їй сім рочків. І мама весь час сує свого носа в її життя і розказує, як їй жити, дає якісь поради, які не просили в неї, повчає весь час, критикує, засуджує. І це все є прям спектр психологічного насильства матері над своєю дорослою дитиною. А дитина терпить, дитина не має ніяких інструментів, щоб припинити це знущання матері. Бо матір, вона відчуває безкарність. А матерям можна все, бо я же мать. Жодна релігія не розповідає нам, як дітям захиститися від деспотизму батьків. І ми з дитинства виростаємо терплячими жертвами, в уяві яких існує Бог, мама, яка дала життя в борг своїй дитині. Тепер дитина, прийнявши це життя не в подарунок, а в борг, повинна віддячити, віддати. Бо, наприклад, як каже моя мати, бо ви мені должні. Але мені вона таке не каже, бо знає, що об стінку горохом. Бо я їй колись сказала, що я буду робити для тебе все тільки із любові і тільки добровільно, тільки те, що я хочу, і те, чим мене зобов'язує закон. По закону я винна утримувати мою матір, стареньку матір. Я повинна матеріально забезпечити її життя, і я по закону це буду робити. Але закон не зобов'язує мене спілкуватися з нею, якщо мені це неприємно. Закон не зобов'язує мене вислуховувати її образи. Нема такого закону, який би примусив дитину насильно спілкуватися із своєю токсичною матір'ю. Тому по закону ви маєте повне право, якщо ваша матір поводиться токсично, припинити спілкування. Колись ще в радянські часи була така газета, якщо ви пам'ятаєте, «Ізвєстія» вона називалася. І в ній, в ній надрукували таку величезну статтю про одного відомого актора Леонід Броньовий, який був народженим у Києві. Його мама жила у Києві, і він поїхав на Росію. Там будував свою кар'єру, він зіграв Мюллера в сімнадцять мгновеній весни.
І його мама жила тут. Він кожен місяць відсилав своїй матері гроші, великі гроші, їй вистачало на життя, але він ніколи не приїжджав до неї поспілкуватися з нею, ніколи не навіщав її, ніколи не бачився з нею, не писав їй листи, він просто з нею не спілкувався. І от в цій газеті «Ізвєстія» була надрукована розгромна стаття про те, який він сволота така, його мама померла одна в Києві, що він ніколи не приїжджав до неї, хоча гроші регулярно відсилав. В нашому суспільстві засуджують за це дітей, але я вважаю, що бумеранг, він все одно прилітає до батьків. Є діти, які все ж таки не ламаються і не стають жертвами і спроможні піти проти оцих соціальних засуджень і зберігати свої кордони недоторканими. Це здоровий вчинок припинити спілкування з токсичною матір'ю, а лише робити по закону те, що повинен робити. Давати матері, надсилати матері гроші, щоб вона мала хліб, да, якщо вона вже там не працює, вона на пенсії, або якщо вона старенька, немічна, навіть якщо вона не може себе обслуговувати, то можна найняти людину, яка буде обслуговувати за гроші, а не е, жертвувати своїм життям е, заради примх матері, терпіти знущання. Е, я вважаю, що це дуже нездоровий такий вчинок дорослої дитини, яка, в принципі, не так і не дорозвинулася до здорового, дорослого стану. І якщо людина здатна сказати «стоп, я не зобов'язана вислуховувати твої образи, припини це», наприклад, припинити спілкування, то це цілком нормально і по-здоровому. Да? Якщо людина терпить і каже, ну це ж батьки, ми повинні терпіти, у таку жертву впадає, да, це дуже сильно скорочує життя такій людині. Вона буде хворіти, вона буде е, сама в старості може, має ризики стати токсичною дуже сильно, тому що всі ми кажемо, як я не хочу бути схожою на свої, на свою матір в старості, але потім один в один. От моя матір, вона казала, я дуже не хочу бути схожою на мою матір у старості, але зараз ми всі бачимо, що це один в один копія просто. Той рівень токсичності, який би був в моїй бабусі.
А він зараз повністю проявлений в моєї старенької матері. Тому ви повинні все ж таки подумати про своє життя, про свої кордони і зрозуміти, що жодне життя в цьому світі не може бути дане в борг. Життя – це дарунок, це дар. І навіть якщо ваші батьки кажуть щось інше, вони подарували вам це життя. І за життя ви нічого їм не винні. По закону вони, вони винні були вас утримувати матеріально. По закону вони винні вам були там, вивчити вас, да? І це все, що вони ставлять вам у докор, да, що ось я тебе вивчила, ось я тобі там освіту дала. Це все шантаж і маніпуляції, це спроби керувати вашим життям. Якщо в нас не вистачає психологічних знань, звертаємося до юридичної інформації, а в законі все дуже ясно прописано. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і коментуйте, чи є у вас подібні проблеми з вашою мамою і як ви вибудовуєте кордони із вашими батьками похилого віку. Не забудьте поставити вподобайку, ну а я рекомендую вам переглянути мій плейліст «Стосунки між чоловіками та жінками», і в ньому дуже цікаве відео «Несепарований від матері чоловік».